Дев'ята у Києві. Для вас продовжують працювати канали ай сі ті ві та ес те бе. Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку і про головне на цю мить. п'ятдесят два масованих обстріли Авдіївської громади здійснили рашисти напередодні. Також було дванадцять авіаударів. Про це повідомив голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Росіяни стали значно частіше атакувати з повітря. Для порівняння, за дві тисячі двадцять третій рік вони запустили по Авдіївці майже сто п'ятдесят керованих авіабомб. І стільки ж, півтори сотні керованих авіабомб, Росія випустила за перші дванадцять днів року. Щойно підмерзла земля, окупанти масово задіяли техніку, танки, Б М П, а також піхоту і намагаються штурмувати. У самому місті залишається понад тисяча сто жителів. Триває евакуація. По людях, які ж залишаються і гріються, загарбники часто скеровують авіабомби.
Деревини дуже багато в місті побитої внаслідок обстрілів. Ми дозволили людям пиляти ці, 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 ці дерева, які завалені. Навіть комунальники наші допомагали їм це, цей весь час. Ну, це здебільшого деревина, ну, от саме з міста. Невеличкі е, партії вугілля, е, паливних брикетів ми намагаємося завозити до, е, скажімо так, критичної інфраструктури, ту саму лікарню.
Після того, як росіяни перед Новим роком на півдні втратили три літаки, підлітати і атакувати з авіації вони тут майже не наважуються. Натомість активно використовують артилерію і еф пі ві-дрони. Про це заявила керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Водночас наші війська за минулу добу знищили щонайменше п'ятнадцять ворожих ракет і два танки.
Ворог, очевидно, бачачи нестачу авіаційних ударів, намагається компенсувати реактивними системами залпового вогню, підтягуючи їх також на наш напрямок. Але за позаминулу добу ми теж відмінусували дві таких установки. І це говорить йому переконливо про те, що контрбатарейна боротьба з нашого боку така ж потужна.
Конгрес Сполучених Штатів працює над домовленістю щодо допомоги Україні. Американські законодавці цього тижня повернулися до роботи після святкової перерви. Вони продовжують обговорювати пакет на шістдесят мільярдів доларів, який включає додаткову підтримку для України й інших американських союзників. Узимку потреба України у військовій допомозі є особливо гострою, заявив координатор Ради з нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Та наголосив, російські терористи не спиняться перед найбруднішими засобами, намагаючись зламати український опір. Кірбі наголосив, що Вашингтон у грудні виділив Києву останній пакет, на який іще залишилося фінансування. Тож закликав конгресменів якнайшвидше схвалити новий транш, щоб допомогти нашим силам оборони і далі боротися проти російських окупантів.
Оборонна співпраця, нова військова допомога та плани на майбутню відбудову нашої країни після війни. Такі результати робочої поїздки президента України Володимира Зеленського, під час якого він побував у Литві, Естонії та Латвії. Лідери цих країн одним з перших змінили риторику. У їхніх заявах йдеться, що недостатньо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Пора змінити акценти. Україну слід підтримувати до її перемоги над російським загарбником.
Співпраця в оборонній промисловості, нові пакети військової допомоги Україні, фінансова підтримка та майбутнє наше відновлення. Такий курс взаємодії визначило турне президента Володимира Зеленського трьома країнами Балтії. За два дні він побував у Литві, Естонії та Латвії. Ці країни чіткіше за інших розуміють, яку загрозу становить Росія для світу і яка небезпека таїться у потенційному заморожуванні війни.
Два, за три, за п'ять. Не дати заморозити конфлікт, не дати можливість Росії підготуватися до потужного контрнаступу за рік, за два, за три, за п'ять. Не дати їм цього зробити, закінчити війну до цього, не дати можливості їм а, збільшити їх виробництво.
Зеленський зустрічався з тамтешніми президентами, прем'єрами, спікерами парламентів і депутатами. Перше – незмінна моральна підтримка.
Настав час змінити акценти. Ми часто говорили, що будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Але головним політичним сигналом має бути те, що ми будемо підтримувати Україну до її повної перемоги над російським імперіалізмом.
Під час візитів українського президента кожна з країн оголосила про надання нового пакету військової допомоги. Литва дає нам боєприпаси, генератори, системи детонації та бронетранспортери на двісті мільйонів євро. Пакет від Естонії – вісімдесят мільйонів євро. Це велика кількість джавелінів, кулемети, боєприпаси до легкої зброї, різні транспортні засоби та судна, а також водолазне спорядження. Латвія пообіцяла гелікоптери, гаубиці, боєприпаси, протитанкову зброю, дрони, пристрої зв'язку та екіпірування.
Ця війна повинна завершитися перемогою України.
Venemaa ja parema tuleb suurendada Euroopa sõjatööstuse võimekust, et Ukraina saaks, mida vajab, ja mitte homme, vaid juba täna.
Україна потребує більшого і потребує кращих озброєнь. Ми повинні підвищити вироб... виробництво, військове виробництво в межах Європейського Союзу, щоб Україна отримала все те, що вона повинна отримати і не завтра, а вже сьогодні.
Meie tugevad sammud peavad järgnema märgisi sanktsioonid.
Не повинно бути жодних обмежень на ті озброєння, які передаються Україні.
Ukraina ülesehituseks on meil järgnevateks aastateks
У всіх трьох країнах у присутності Зеленського та місцевих прем'єрів було підписано меморандуми про взаєморозуміння між Міністерством з питань стратегічних галузей промисловості України та асоціаціями оборонної промисловості Литви, Естонії та Латвії.
А товариство «Українська оборонна промисловість» уклало документи про наміри з відповідними іноземними компаніями. Партнери допоможуть з безпілотниками, радіоелектронною боротьбою, кіберзахистом, системами дистанційного підриву, оптикою для стрілецької зброї, а також із традиційним озброєнням, бронетехнікою та артилерією.
Цей шлях, який ми маємо останнім, за останнім часом і піти, бо ми бачимо, що на ринку зброї є багато, достатньо багато грошей, але дуже мало, власне, можливостей виробничих, щоб можна було застосувати ці гроші і виготовити продукт.
Йшлося і про нинішню фінансову підтримку, і про майбутню відбудову України. Окремо президент Зеленський говорив про необхідність конфіскації заморожених на території Європи російських активів з подальшим переданням їх Україні. Балтійські лідери запевнили, що згодні із цим. Зеленський же наголошує, Євросоюз має ухвалити про це спільне рішення. Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Це його четверта війна, де за звитягу він отримав свій другий орден Богдана Хмельницького. Справжній бойовий офіцер, який разом із солдатами штурмував околиці Роботиного і нині боронить там одну з найскладніших ділянок фронту. Хоча міг би насолоджуватися спокійним життям у Барселоні, де давно мав пристойний заробіток і де лишилася його родина. Воїн шістдесят п'ятої бригади на псевдо «Іспанець» зізнається, після майже двох років повномасштабної навали не бачить бажання більшості співвітчизників боронити країну. Сувора правда від бойового офіцера далі у сюжеті.
Я вісімнадцять років е, живу в Іспанії.
Тож і псевдо має іспанець. Те, що він пережив за свої п'ятдесят шість років, вистачило б на кілька життів. Воював у Афганістані, у Нагірному Карабаху та Придністров'ї. Це його четверта війна. Хоч, каже,
Родом я з Росії, з Мурманська. В моїх жилах тече теж російська кров. Я цим не пишаюся, тому що це, це не народ, це варвари. Взагалі виріс в Тернополі.
двотисячного він звільнився з війська та за п'ять років поїхав шукати кращої долі в Європі. Спочатку працював будівельником, а як вивчив іспанську – інженером. Родина вже теж у Барселоні.
У мене там живе дружина, сім'я, у мене діти там вивчилися, університети позакінчити, магістратури. Дочка працює на фармацевтичній міжнародній компанії.
Коли почалася російська навала, покинув усе та повернувся в Україну. Хоч, каже, донині багато хто, як про це дізнається, крутить пальцем біля скроні.
Я поїхав сюди, хоча на мене дивилися і багато зараз до сих пір дивляться, що ти, що ти приїхав. Ще в мене досить непогана зарплата була. У мене зарплата була менше двох-двох з половиною тисяч я не мав євро. Я вже два роки сім'ю не бачив, ні дружину, ні дітей.
Він бойовий офіцер шістдесят п'ятої бригади, який разом із солдатами ходив у штурми. Кавалер двох орденів Богдана Хмельницького, перший з яких іспанець отримав ще після війни у Придністров'ї за порятунок людей, другий – за звільнення Роботиного. Офіцер певен, держава має знайти спосіб мотивувати людей йти до війська.
Треба людей мотивувати оцим. Інакше вони нічим вже не змотивують. Тому що мотивація чим? Що якщо поранення людина отримала, якась компенсація, якщо людина без ноги, Не шістсот гривень получає, чи без руки, її вивели, вивели поза штат. Ну це несерйозно.
Але водночас тим, хто вважає, що війна десь далеко, варто зняти рожеві окуляри, твердить іспанець.
Приїжджаєш туди в Київ, там війни нема. Там нема війни, там все ті ж догладь, дискотеки, всім до лампочки, хоча держава воює і проливає кров реально.
Командирові прикро, що не всі українці готові захищати, бо з таким ставленням виграти війну буде важко.
Я не бачу сильного бажання українців боронити Україну. Всі тікають, ну добре тікають. Завтра вони окупують цю територію, яку вони окупують, і вони вас поженуть як стадо, будуть гнати на Польщу, на Словакію, на Чехію, на Прибалтики, на ті всі країни. Вони ж поженуть як стадо.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти I C T V, Єдині новини.
Від проса до елітного пшона на Черкащині запустили завод з виробництва цієї крупи, орієнтований на внутрішні і зовнішні ринки. Впровадити глибинну переробку проса тут планували ще до війни, але російське вторгнення торік у лютому ледь не зірвало плани. Обладнання довелося вивозити з окупованої території Харківщини. Чому для України важлива нині переробка та чому аграрії зробили ставку на пшоно? Далі у сюжеті Ірини Цимбал.
Українське обладнання – глибинна переробка. Сировину для цього підприємства збирають по всій Україні й одразу відправляють у відділ якості на перевірку.
Ви бачите просо. В просі є е, смітна домішка, це зерна бур'янів, також є пленка. При процесі переробки знімається оболонка, відбирається смітна домішка. Вони контролюються.
Придатну сировину очищають, сортують, калібрують і контролюють, щоб на фасування потрапило лише добірне зерно.
Якщо це буде підвищена вологість, да, ну, можуть бути мікотоксини. Мікотоксини шкідливі для здоров'я людини. Ну, тому кожен показник, він контролюється. Також, ну, якщо це зіпсовані, можуть бути фузаріозні зерна, ну, це пліснява. Вони небезпечні для людини.
Зернини проса дуже дрібні та легко кришаться, їх складно якісно очистити, пояснюють працівники. Тож на підприємстві встановили сучасну техніку з делікатним режимом роботи.
Там стоять ковши на цепної передачі, і воно як руками переноситься з першого поверха на четвертий.
За годину тут сортують близько чотирьох тонн крупи. Після очищення вона зберігає всі корисні речовини, запевняють на підприємстві. З однієї тонни проса виходить близько семисот кілограмів якісного пшона.
В основному в наших магазинах поліроване. Ми не поліруємо, ми не знімаємо поживні речовини, верхню оболонку.
На підприємстві працюють вісімдесят людей. Усі процеси автоматизовані. Майже все обладнання вітчизняного виробництва й енергоощадне.
Завод мав запрацювати на початку дві тисячі двадцять другого року, але через повномасштабне вторгнення будівництво затяглося. Обладнання довелося доправляти з уже окупованої території Харківщини під обстрілами. На будівництво витратили понад сто мільйонів гривень. Через війну вартість проєкту зросла майже утричі. Інвестори з України зробили ставку саме на пшоно, бо ця крупа дуже корисна і на неї великий попит у Європі, куди й відправлятимуть продукцію. А ще це рентабельний бізнес.
Це безглютеновий продукт, його додають в борошна, сухі сніданки. Фармація дуже багато використовує зараз цей продукт.
Нові підприємства під час війни посилюють економічну стійкість країни, каже заступниця керівника ОВА. Водночас країні важливо розвивати підприємства саме переробної галузі, щоб відходити від іміджу лише постачальника сировини.
Ми не повинні бути вирощувати сировину. Ми хочемо і можемо реалізовувати проекти з переробки. Переробка глибинна, технологічна – це створення і додаткової вартості.
Поки що в роботу запустили першу чергу виробництва, але планують збільшувати потужності, адже все більше аграріїв, зокрема на Черкащині, мають намір вирощувати і збільшувати площі під просо. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, I C T V, Єдині новини.
І такі новини на цю мить. Більше вже за п'ятнадцять хвилин. Далі розмовна студія. Вадим Карп'як та його гості продовжать.